Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні розповім вам про своє замовлення сайту iHerb. Я вже все розпакувала і почала користуватися, але думаю, вам буде цікаво. Тож давайте починати. В мене, в принципі, нещодавно було замовлення, і тільки воно мені прийшло, я вирішила замовити ще одне саме заради деяких добавочок. А саме це був гідролізований морський колаген, пептиди гідролізованого морського колагену. Я раніше, хто мене дивився ще років чотири тому, постійно приймала колаген. Морський я не пробувала, я брала пептиди колагену яловичі, бо вони були дешевші. Але багато вже я чула, що саме морський колаген, він більш корисний і треба брати саме пептиди, бо вони легше засвоюються нашим організмом. Навіщо він мені треба був? Я собі вирішила відрощувати нігті дівчата. От, і так як ви мене дивитесь, то, напевно, знаєте, що я не використовую гель-лак, тобто тільки звичайний лак. І нігті в мене тонкі, ламкі, лак тримається погано, але не використовуючи лак, відростити практично неможливо, тому що цей лак дає додаткову міцність нігтям. Тому доводиться постійно фарбувати. Я не роблю зараз перерви і вже десь три тижні я не зрізала нігті, в мене досить непогано відросла довжина порівняно з тим, що була. І от тільки зараз я отримала цей колаген. Значить, що він робить? Підтримка здорового волосся, шкіри, нігтів, суглобів і кісток. Так, біодоступний, ну це, напевно, що він засвоюється. Дикого вилову риба без смаку. Так, один я вже відкрила і спробувала сьогодні вранці. Його треба за годину до їжі або через дві години після їжі. Тож з самого ранку встаю і п'ю. Є мірна ложечка, і треба одну ложечку на склянку води. Можна з напоями, але я розводжу з водою. І цей по смаку більш нейтральний, ніж той, що в мене був яловичий. Там прям такий, знаєте, запах і присмак желатину явно так відчувався, то тут ні. Так, що тут? Якщо якась інформація вас цікавить. Я думаю, що і для шкіри буде добре. От, коли я пила колаген, то мені подобалося. Ще з добавок вирішила взяти магній. І мені саме чомусь зараз хочеться вітамінки в вигляді е, гаміс, цих желейок. Так? Взяла дві упаковки, тут іде дев'яносто штук, і треба приймати по дві в день. Я знаю, що магній треба вживати ввечері, бо він ввечері засвоюється, тому е, почали одну, взяла нам з чоловіком.
І приймаємо. Тут ось такі, ну, як желейки, вони мають аромат і смак ягід. І тут є цукор у складі, органічний сироп тапіоки, цукор, агар-агар, крохмаль тапіоки, сік моркви, це, це як колір, ну, коротше, барвник, о, забула слово, так. Ну, ось такий склад, натуральний, але цукор і сироп є. Е, що ще хотіла сказати? А, на смак от відчувається оцей якийсь крохмальний такий, е, така тягучість, оцей агар-агар. Хто робив е, желе, наприклад, з агару, то такий є. Але мені він приємний, цей смак, і будемо вживати. А, і сам магній тут у формі е, магнезіум цитрат, тому що вони також є різні, і це і для нервової системи, кісток і здоров'я м'язів. От. Ну, тільки-тільки почали, тому не можу сказати. В пробних зразках е, замовила для донечки ось такі вітамінки, вони від двох років. І тут, хоча маленька упаковка, двадцять сім е, жувальних таблеточок. Вони йдуть в блістері. Так, де це Віка вже починала у мене? І вони мають от форму такого, як цей блістер. Тобто це не там ведмедики, не ягідки, нічого, а просто такий якийсь, ну, напівсфера, чи як сказати, така пласка таблеточка желейна помаранчевого кольору. І Віка сказала, що зі смаком апельсину їй сподобалось, бо вона не всі вітаміни з iHerb за смаком їй подобаються, і вона тоді відмовляється їсти. Ось по інформації омега три, три, E P A і D H A, ну те, що завжди є в омезі три. Тут ксилітол іде, до речі, це підсолоджувач, а не цукор, сорбітол. Ну, не знаю, наскільки, е, <laughs> мені здається, цукор часом безпечніший, ніж оці замінники. Ну і не обійшлося без косметики. Е, дуже розрекламований бренд зараз це Beauty of Joseon. Ну, в принципі, в мене багато що є і було, і мені подобається, тому я не маю нічого проти. Вибрала собі крем, тому що нічний крем в мене є, а на день у мене був гель. І мені його, ну, зовсім недостатньо. Шкіра, тільки наносиш, відчувається сухість, тож хотілося чогось такого. Це називається в них Dynasty Cream, Cream, да, такий крем.
Що тут є? Все, мабуть, корейська інформація. Він іде якби для усіх типів шкіри, там немає розділення. Дуже така класна упаковка. Тут було ось так виймалося. І ще сам тюбик, не тюбик, а баночка була обклеєна ось таким папером. Тобто на подарунок, мені здається, шикарне пакування. Сама баночка ось така, ну, мінімалістична в стилі, в стилі цього бренду. І ще була лопаточка для нанесення. Так, там ця кришка, бачите, знялась, така заслоночка ще. Ось такий білий крем, він достатньо водянистий, легко розподіляється по шкірі і дуже гарно зволожує. От тепер мені зволоження вистачає, я задоволена. Коробку я викину, просто залишила вам показати, як воно гарно все було запаковано. Так, і замовила від цього ж бренду ось такий санскрін, сонцезахисний крем Daily Relief. Раніше, так, ну, коробки в мене, звісно, немає, але раніше цей крем був дещо інакший. І на самому сайті iHerb написано, що оце раніше, тепер стало ось так виглядати. Хоча ось, ну, тюбик не дуже. Раніше було написано, що тут ес пі еф п'ятдесят плюс і пі ей чотири плюс. Тепер вони написали широкий спектр ес пі еф сорок, тобто рівень захисту знизився. Але я там почитала про нього, що він позиціонується як на кожен день, такий для міста, як сказати, такий крем. І ось які йдуть саме фільтри сонцезахисні, як, який відсоток їх. Ось кому це важливо, це хімічні всі фільтри, як ви бачите. І е, саме ось цей старий крем, у мене вже закінчується другий тюбик. Коли в мене закінчився перший, якось я була не надто задоволена і думала, що не буду повторювати, але Ап'ю мені попався якийсь, який мене розчарував зовсім, хоча він у мене вже двічі був, я не знаю, чому так сталося. От, і я повернулася до цього і, в принципі, задоволена. Вже майже тут закінчилось у мене. І не знаю, напевно, що в, на українських сайтах ще можна знайти стару версію, але мені хотілося саме оригінал. І якщо вже вийшла новинка, то пробувати новинку. Так, розпаковую.
І подивимось, як змінився сам тюбик. Ось. До речі, цей я замовляла, мені здається, не на iHerb, а на мейкапі, чи на парфумсі, чи в Єві, ну, десь у нас в Україні. Ну, трішечки є різниця, п'ятдесят мілілітрів так і залишилось, а от е, фактор знизився і е, якийсь він колір, щоб він хоч не був бежевий. Давайте вже відкриємо, так як у мене там вже все майже закінчилося, дуже <laughs> щільно зафольговано. Ні, сам крем біленький. Трішки так вичавлю. Чи він холодний зараз у мене, чи що, але здався, що більш щільніший. Ну, це вже я буду пізніше користуватися, коли розпробую, то вам розповім або в догляді, або в Інстаграм буде якийсь, якийсь пост, або в порожніх баночках вже треба дочекатися. Ось таке невеличке, але ну, досить істотне замовлення. Цей колаген е, дорогий, і саме морського менше, він дорожчий, і в великих банках не було, тому я взяла дві маленьких. Була якась знижка. Я вам, як завжди, залишу в інфобоксі е, свій промокод, кошик, посилання на кошик, і ви зможете там все подивитися. Я вам всім дякую за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!